Йов сидів далі у попелі, тіло його боліло, душа розривалася між вірою та відчаєм. Він дивився в минуле і питав: чому прийняли ті коліна мене? Навіщо ті перса, які я був ссав? У цих словах глибока людська скорбота. Йов не проклинає Бога, але сумує, що не помер немовлям, бо смерть у його розумінні тепер здається миром, тишею після бурі. Він мріє про спокій. Бо тепер я лежав би спокійно, я спав би, там би був би мені відпочинок. Йов бачить смерть не як небуття, а як місце, де всі рівні, і цар, і раб, і мудрий, і простий. Він каже: з царями та земними радниками, що гробниці будують собі, або із князями, що золото мали. Ці слова віддзеркалюють стародавнє уявлення, що в Шеолі, царстві мертвих, усі спочивають разом без болю і змагань. Йов втомився не лише від страждань, він утомився від несправедливості життя. Він дивиться на могутніх, що жили в розкошах і спочивають у гробницях, і порівнює їх зі своїм болем. Усі вони однаково лежать у землі. Усе з пороху постало і все до пороху вертається. Для Йова смерть – це символ спокою від болю. Його слова нагадують псалмоспівця: «Коли б то я мав крила, як голуб, я полетів би і спочив». Йов шукає не смерті як знищення, а свободи від муки. Він не розуміє, чому Бог дає життя, якщо воно сповнене страждання. Подібно думав і пророк Ілля, який переслідуваний і змучений вигукував: «Досить уже, Господи, візьми мою душу, бо я не кращий за батьків своїх». І все ж, попри біль, Бог не залишив Йова, так само, як не залишив Іллю. Бо через випробування Йов мав пізнати справжній мир не в смерті, а в Божій присутності. У Новому Завіті Христос відкриває, що смерть не кінець, а перехід. Ісус каже: «Прийдіть до мене усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Той спокій, про який мріяв Йов, здійснюється не в гробниці, а в обіймах Христа. Там, де Йов шукав тиші від болю, Бог приготував вічний спокій душі. Це не просто плач, це сповідь серця, яке шукає миру. Йов бажає спокою, бо не розуміє сенсу болю, але його страждання стане шляхом до глибшої віри. Бог покаже йому мир не в смерті, а у вірі та зустрічі з живим Господом.